Перший захист поясу W B O проти топового проспекта Кейшона Девіса. Як пройшов бій Дениса Берінчика у Нью-Йорку та чи вдалося зберегти українцю пояс? Дивимося в огляді, а партнер проєкту Favbet. На старті Денис максимально віддаляється від суперника. Кейшон перебуває переважно в центрі. Українець вмикає ноги і робить випади з одиночними ударами. У першому раунді Денис готує удари дальньою рукою, а ще намагається швидко рвати дистанцію. Кейшон поки що по-справжньому не зустрічає. Денис часто змінює стійки, а вже з другого раунду кілька разів американець пристойно зустрів нашого козака. Берік намагається швидко рвати дистанцію і коротко працювати зблизька. Замість технічного боксу українець намагається нав'язати цьому хлопцю роботу на близькій відстані та запихує свої удари в клінчі всюди, де може. У третьому раунді Денис опинився в нокдауні. Різкий, непомітний, точний по печінці берінчик на канвасі, але він піднімається. Кейшон конкретно готує дальній аперкот. Вичікує входи українця і намагається влучати ударом знизу. Подекуди це працює. Наш боєць старається не застоюватися на ногах, але після нокдауну головне було дожити до кінця раунда. І з цією задачею він упорався. У Дениса виступила юшка, а Кейшон намагається працювати якомога ефективніше. Не так багато ударів, але багато влучних. Цей хлопець вмикає жорсткість і на фоні Дениса, який пропустив удар, виглядає дійсно переконливо. Берінчик на активних ногах тікає, але в четвертому раунді знову опиняється в нокдауні, який стає нокаутом. Точний аперкот по тулубу зблизька, і Денис не встигає піднятися до рахунку десять. На жаль, титул чемпіона світу W B O в легкій вазі переїжджає з України до Сполучених Штатів.